І сьогодні ми поговоримо про такий тип рівнянь, який називається логарифмічні. Познайомимось з методами розв'язування цих рівнянь і на прикладах подивимося, як їх розв'язувати. Зазвичай логарифмічними рівняннями називаються рівняння, до складу яких невідомо входить під знаком логарифму. Ну, познайомимось перший тип рівняння, це рівняння виду логарифм f від x за основою а дорівнює b. Таке рівняння розв'язується за означенням логарифму. Тобто для того, щоб знайти f від x, необхідно а піднести до степені b. Все, ми маємо одразу розв'язок. От на прикладі подивимося. Нехай необхідно розв'язати логарифмічне рівняння логарифм х додати п'ять за основою три дорівнює двійці. Звідсіля х додати п'ять буде дорівнювати три в другому степені, або х додати п'ять дорівнює дев'яти, звідкіля х дорівнює чотири. Хочу зауважити, що в логарифмічних рівняннях завжди необхідно робити перевірку або слідкувати за виконанням рівносильних перетворень. Якщо цього не зробити, то до відповіді можна записати число, яке коренем не являється. У даному випадку вирішимо робити перевірку. Для цього підставимо в умову, в умову замість х знайдене число чотири і отримаємо логарифм чотири додати п'ять за основою три дорівнює логарифм дев'ять за основою три, а це є двійка. Це є двійка. Тобто відповідь чотири. Корінь цього рівняння чотири. Наступний тип рівняння. Е, ні, це рівняння такого ж самого типу, але трохи складніше, коли в основі стоїть уже величина змінна х відняти п'ять. Для того, щоб його розв'язати, необхідно також. Е, ну, давайте спочатку знайдемо область допустимих значень рівняння. Це інший спосіб рівносильних перетворень. Для цього випишемо е, обмеження, що все, що під логарифмом, у нас повинно бути більше нуля. Вираз, який логарифмується, основа, і також основа має не дорівнювати одиниці. Розв'язавши цю систему, ми отримаємо проміжок області допустимих значень від п'яти до шести і від шести до плюс нескінченності. Саме ж розв'язування полягає в п'ять же використанні означення логарифму. Тобто х квадрат відняти чотири х дорівнює х відняти п'ять в другому степені. Підносимо до другого степеню в правій частині, бачимо, що другий степінь зліва і праворуч знищується. Лінійне рівняння отримуємо корінь його х дорівнює чотири цілих одна шоста. Опять же, можна робити перевірку, можна подивитися, чи входить цей корінь до О Д З, чи не входить. В нашому випадку він до О Д З не входить. Якби ми не знаходили О Д З, а подивилися перевірку, теж було б видно, що чотири цілих одна шоста відняти п'ять від'ємне число в основі логарифму бути не може. Таким чином, в даному випадку відповідь коренів немає.
Наступний тип рівняння, коли ліворуч і праворуч стоїть вираз під логарифмом. Давайте на прикладі. Логарифм х додати чотири за основою три дорівнює логарифм два х додати шість за основою три. Процедура відкидання логарифму в лівій і правій частині називається потенціювання рівняння. Можна відкинути значок логарифму разом з основою в лівій і правій частині, але тільки от коли у нас рівняння такого вигляду. Відкидаємо, отримуємо х додати чотири дорівнює два х додати шість. Розв'язавши це рівняння, це лінійне рівняння, отримуємо х дорівнює мінус два. Опять же, необхідно зробити або перевірку, або знайти область допустимих значень. В даному випадку перевіркою видно, підставивши в умову мінус двійку замість х, що ми отримаємо правильну рівність, а значить, це корінь рівняння, тобто відповідь х дорівнює мінус два. Зауважимо, що не можна потенціювати в рівняннях такого виду, коли стоїть зліва логарифм і вираз під логарифмом, а праворуч стоїть сума або різниця декількох логарифмів. Перш ніж використати потенціювання, необхідно буде праву частину перетворити на добуток. Також не можна потенціювати, якщо до логарифму додається якесь число. Тут також необхідно буде спочатку виконати перетворення. Далі на прикладах подивимося. То розглянемо рівняння, коли в лівій частині стоїть один логарифм, а праворуч стоїть сума двох логарифмів. На прикладі розв'язати логарифм х в квадраті додати чотири за основою три дорівнює логарифм х додати шість за основою три, додати логарифм х відняти два за основою три. В правій частині необхідно перетворити на добуток, використавши властивість логарифму. Маємо ось таке рівняння. От далі можна використовувати потенціювання, тобто відкинемо значок логарифму і отримаємо рівняння, яке теж на перший погляд начебто квадратне, але бачимо х помножити на х, х в квадраті, і в лівій частині стоїть х в квадраті, вони знищуються. Ми отримуємо лінійне рівняння, корінь якого є четвірка. Вп'ять же цю четвірку необхідно перевірити, чи є вона коренем рівняння. Для цього підставляємо четвірку в умову, бачимо, що вона задовольняє, ніде під логарифмом не, не буде від'ємного значення, а значить число чотири є відповіддю, тобто коренем рівняння. Ще одне рівняння, коли ліворуч стоїть логарифм, а праворуч логарифм, до якого додається константа. Значить, в даному випадку цю константу, так, давайте спочатку подивимося на рівносильні перетворення, знайдемо О Д З, Система, утворилася ось така система з обмеженнями, і звідкиля виникає, що область допустимих значень від трійки до плюс нескінченності. Зараз двійку представимо як два помножити на один. Одиницю завжди можна записати як логарифм два за основою два. А тепер ось оцю двійку заносимо сюди як показник степеню, використавши одну з властивостей логарифму. Тобто тут піднести до степеню, отримаємо четвірку. Буде логарифм чотири за основою два. Значить, замість ось цієї двійки ми напишемо логарифм чотири за основою два. Отримаємо таке рівняння. Тут вже два логарифми стоїть в правій частині. За формулою властивістю логарифму переходимо до логарифма добутку. І от уже в цьому вигляді ми можемо використати, використати потенціювання логарифмічного рівняння. Отримуємо лінійне рівняння, в якому маємо, що одиниця дорівнює мінус дванадцяти. Тобто, очевидно, дане рівняння не має коренів. Виникає тільки е, закономірне питання, а чи потрібно було знаходити область допустимих значень? Е, мабуть, ні, раз рівняння не має коренів, тобто ну, поспішили трошки, виконали зайву роботу. Знайшли область допустимих значень, але вона ні на що не вплинула, бо саме рівняння не має вже коренів. Так що не потрібно дуже спішити. Давайте розглянемо рівняння ось такого вигляду. Ну, на прикладі три в степені логарифм х мінус сім за основою три дорівнює п'ять. Очевидно, на, на проситься основна логарифмічна тотожність використати. І ми маємо, що х відняти сім дорівнює п'ять. Звідкіля х дорівнює дванадцять. Зробимо перевірку, це не складно, дванадцять відняти сім, додатнє число. Очевидно, дванадцять – це і корінь рівняння. Наступний, е, наступне рівняння, яке теж використовується в даний спосіб, основна логарифмічна тотожність, але вже не так очевидно. два в степені один додати два помножити на логарифм х мінус три за основою чотири дорівнює вісім. В даному випадку, в даному випадку нам необхідно звести логарифм до основи двійка, прибрати ось оцю одиницю і оцю двійку. Це для того, щоб можна було скористатися основною логарифмічною тотожністю. Виконаємо перетворення в показнику. один додати два помножити на логарифм х відняти три за основою чотири. Оцю основу чотири записуємо, запишемо як два в другій степені. Тепер двійка оця виноситься наперед логарифму як одна друга. І ми отримаємо ось такий запис. Одна друга помножити на два, це є одиниця, вони скоротяться. А логарифм два за основою два, ми таким чином представили одиницю. Додати логарифм х відняти три за основою два. Ось вони. Можна записати в вигляді одного логарифму. І нам вдалося перейти до логарифму з основою двійка. Таким чином маємо ось таку, отаке рівняння тепер, яке рівносильне первинному даному рівнянню. І тут уже можна використати основну логарифмічну тотожність. Тобто ми маємо два помножити на х відняти три дорівнює вісім, розкривши дужки два х відняти шість дорівнює вісім, звідкіля х дорівнює три. В п'ять же можна виконати перевірку, можна знайти О Д З. Ну, в даному випадку досить легко знайти О Д З. Одне обмеження, тому що основа тут константа, обмеження тільки х відняти три буде більше нуля. Тобто х належить від трьох до плюс нескінченності, це область допустимих значень. Очевидно, сім належить області допустимих значень, значить сім є корінь даного рівняння. Наступне рівняння. Рівняння, на перший погляд, схоже на попереднє, але основа логарифму в даному випадку п'ять, а основа степені три. І як би ми не старалися, як би ми не намагалися, з п'ятірки трійку за допомогою степені чи яких інших перетворень ми не зможемо зробити. І тому використати основну логарифмічну тотожність в тому вигляді, в якому записане рівняння, ми не зможемо. Е, такі рівняння розв'язуються логарифмуванням обох частин лівої і правої, е, за логарифмом за якоюсь основою. Ну, за якою? Е, доречно вибрати основу три. Можна взяти за основою два. Ну, якщо взяти прологарифмувати за основою три, то ми будемо мати ось таке рівняння. Звідкіля показник оцього рівняння виносимо як множник наперед, а залишається логарифм три за основою три, це є одиниця, і дорівнює вона логарифм два за основою три. Таким чином отримали рівняння, в якій зліва і праворуч стоїть значок логарифма. Значок логарифма. І е, логарифми тут різні. Логарифми різні. Значить, маємо х додати три дорівнює п'ять ось в оцій степені. Тобто тут не можна виконати потенціювання, як хотілося на перший погляд це зробити, так? Тому що різні тут основи логарифму. Значить, ми в даному випадку скористалися означенням логарифму, що ось оцей вираз дорівнює основа в оцій степені. Таким чином, відповідь ми отримали в такому вигляді: х дорівнює п'ять в степені логарифм два за основою три відняти три. Дійсно, незвично трошки, це число ірраціональне.
Ну, тут виконати треба перевірку або О Д З, підставивши ось сюди, мабуть, зручніше теж перевірку зробити, того що якщо це число підставити сюди, трійка знищується, мінус три плюс три, і ми побачимо, що ми отримаємо правильну рівність. Тобто відповідь буде п'ять в степені логарифм два за основою три відняти три. Наступний тип логарифмічних рівнянь – це рівняння, в яких можна зробити заміну змінної. Частіше за все це логарифмічні рівняння, де логарифм входить в якійсь степені, в квадраті чи в кубі. І основа логарифму повинна бути одинакова, і е, вираз, який під логарифмом, теж має бути однаковим, інакше е, важко буде зробити заміну. Хоча для неоднакових виразів можна зробити інколи перетворення і отримати все-таки однакове. В даному випадку спочатку знайдемо О Д З рівняння. Х додати один має бути більше нуля. Звідсіля х належить від мінус одного до плюс нескінченності. Зробимо заміну. Логарифм х додати один за основою два дорівнює t. Тоді наше рівняння перетвориться в квадратне рівняння. T квадрат додати десять t додати дев'ять. Ще раз давайте скористаємося цікавим способом знаходження коренів. В даному випадку можна це за теоремою Вієта зробити. Добуток коренів дорівнює вільному члену, сума коренів, другий коефіцієнт з протилежним знаком, і отримали t дорівнює мінус один, t дорівнює мінус дев'ять. Виконуємо повернення. Необхідно в нашу заміну замість t підставити знайдені числа по черзі. Раз у нас їх два числа таких, то необхідно зробити два повернення. Після першого повернення отримали х додати один дорівнює два в степені мінус один, або х дорівнює два в степені мінус один, це одна друга. Одиницю перенесли на праву сторону, отримали мінус нуль цілих п'ять десятих. Одразу перевіряємо, чи входить це число до О Д З чи ні. В даному випадку входить. Аналогічно друге повернення: логарифм х додати один за основою два дорівнює мінус дев'ять, х додати один дорівнює два в степені мінус дев'ять, і звідсіля х дорівнює один поділити на два в дев'ятій, мінус один входить до О Д З. Значить, обидва ці числа є коренями даного рівняння. Можна було зробити перевірку. Дякуємо за увагу. Ми розглянули досить змістовно різні типи логарифмічних рівнянь. Бажаємо вам успіхів. До наступних зустрічей. З вами був learnayzer.